У темній кімнаті жевріє засмучена свічка. Вона, як ніхто, бачить горе на своїм віку. Там, під світло її, як настане холодна нічка, сива мати сидить одинока у дальнім кутку. Ніби дивиться вдаль, але там вже нічого не бачить. Притискає до губ фотографію сина свого, і в холодній пітьмі вона знову тихенько заплаче. Бо ніколи в житті уже так не обійме його. Свічка бачила все, вона чула молитви щоночі, вона бачила, як захлинається мати слізьми. І тепер вона дивиться в чорні, заплакані очі, які стали чорніші від темної злої пітьми. Не змогла вберегти, не змогла захистити дитину. Та проклята війна найдорожче забрала дитя. Він героєм помер, захищаючи нашу країну. Та від цього не менше у матері серце болить. І для неї тепер разом з сином померла надія. Не любов огортає, а тільки холодна пітьма. Лише свічка засмучена тихо в кімнаті жевріє. Ну а мати з бідою залишилась в домі сама. Світ для неї тепер уже точно дочитана повість. Тільки повість оця має вже нещасливий кінець. Догорає усе, її віра, надія і совість. І життя догорить, як оцей на вікні каганець. У темній кімнаті жевріє засмучена свічка. Скільки бід і страждань в різних сім'ях побачить вона. Знов запалять її, як настане холодна нічка. Будуть Бога молити, щоб швидше скінчилась війна.